Стук є, доки двигун не зупинився. Дивіться, я думаю, це він і стукав. Отут і був стучок. Десь нормально він цей двигун получав. Але як так спалити зчеплення, то звичайно він получав. Так, розточили вала. Я вже його вкинув сюди по тій причині, що вкладиші ніяк не можна знайти, то це я пробне встановлення для того, щоб перевірити зазори між вкладишами і цим колінвалом. Проблема трохи з запчастинами, наскільки я зрозумів. Получається у нас що? По корінню у нас 0,50 зазор. По шатуну тут трішки колінвал прокрутився, ну десь 0,38 виходить. Тобто все в нас добре. Все вийшло, можна замовляти далі запчастини і збирати. Тут все добре. Так, причесон у мене крутий, був постригся на лисо, а тепер все росте ось так. Значить, розібрав я Isuzu ось тут, а сьогодні в нас ось тут. Цікаво збирати двигун, який ти розбирав перший раз через таке время, через такий час. Коротше, вкладиші приїхали приблизно тижнів 2 чи 3 назад, може місяць. Я вже їх встановив в блок, вкидав туди вала, щоб перевірити зазор між вкладишем і валом, щоб знати, чи дійсно вони підходять на цей вал. Ось такий зазор 0,50, якщо не помиляюсь, здається, був зазорчик у нас між вкладишем і колінвалом. Там у нас все добре. Запчастинки приїхали також трішки, фільтр повітряний, сальник передній, підшипник колінвалу. Тут прокладки на кільця на форсунки. Шайби форсуночні, до речі, перший раз я бачу алюмінієві. Я не знаю чому. Перший раз таке бачу, ну є. Масляний, чи цей масляний, да, паливний фільтр. Насос віддали на перевірку, так як у форсунках виявили стружку, форсунки відремонтували. Як бачимо, нові стаканчики, нові розпилювачі. Там у нас ще на нас чекає чистка. Пам'ятаєте, що там було? Ну, вам легше пам'ятати, тому що вам це було недавно. А для мене це було давно. Погляньте, всі розпилювачі замінили, стаканчики замінили, все нове. Будемо перевіряти на наявність стружки в насосі. Відповідно, потрібно помити рампу, потрібно зняти, продути трубки. Продути по трубки, які йдуть на автомобілі до баку. Мабуть, ж бак потрібно знімати, чистити.
Так, в мене зараз стоїть інша дилема. Сальник колінвалу. Задній. Він іде ось отакий у нас разом з цією штучкою, яка напресована на колінвал. Я її пробував збивати, вона не йде. Старий сальник, він трішки вже розрос, який бачив життя, він такий незвичний. Самої кромки, яка стоїть, нема, вона ось така широка. Вона сюди стає ось так, бачите? От так легко старий стає і знімається. От. Мені один пропонував нового зняти і сюди поставити, але він звідси не знімається. Потрібно по-любому знімати оцю штуку. Будемо зараз пробувати щось думати, як її зняти. Ну, зняти таке півбіди, як встановити цю нову, так, щоб не пошкодити сальника. Значить, така думка, нагріти феном. Ну, цю, в принципі, пофіг як, цю можна було б нагріти і горілкою, але хочу спробувати на ній, чи нагріє фен, щоб ту нагріти. Може, легше піде? Що ви скажете? Вже як це відео вийде, то я вже, звісно, зроблю цю всю роботу. І вже автомобіль поїде. А ви тоді вже напишете в коментарях, хто як робив цю роботу, якщо з вас хтось таке робив. Або як її варто було зробити мені. Ну, я поки місь придумав ось так. Нагріти і пробувати садити. І перед тим, як ставити сальник, необхідно встановити кільце на колінвал для датчика колінвалу. Бо якщо ми не встановимо сальник, ми потім не встановимо це кільце. А там отвори, бачите, є ось тут обсадочне місце. Потім буде халепа. Ну що, знялося, як бачите. Потрібно бити. Якраз ось тут ямка є. Тут бив і тут то бив. Нормально воно знялося. Нормально. Думаю, якщо я це трішки прогрію, акуратненько буду бити, по всій площині повинно зайти. Повинно зайти.
На день нахуй до нас сюди. Що побігав нахуй.
Да.
Товари не вообще буде.
Я пішов включив. Чую так різко, я тоді провода не чую. Я бігом до що переробив його.
Так, потрібно тепер слідкувати, щоб посадити його на те саме місце, де він і стояв. Думаю, що все получилося. А все легше, ніж я думав.
А?
Ага?
Нормально?
Отак воно все стало.
Коли вже запускати будеш?
Нормально. З цієї сторони поставив по сліду від старого сальника. Все, можна ставити вала на місце. Тут витираємо пластик гейдж і встановлюємо вал. Ну і встановлював я за допомогою цього ж вкладиша з цього двигуна, тільки трішки його порівняв під ось цей діаметр. І добре все воно стає. Головне рівномірно, щоб він не ставав на перекос. Гарно стоїть, да? А це хто буде ставити? Воно не проходить. Воно не проходить. Виправив ситуацію, але сальник не знімав. Сальник на місці залишився. Все. Будемо вкидати. Мастим пастою, зборочною пастою вкидаємо. Так, трошки підтягуємо таку легенько болти.
Мотори навіть робиш, що таке. І ця мені буде така навіть потримана тоді 1000, десь 600 з чимось коштує.
На відчуття просто тягну. Легенько.
7,5 стоїть халяна ціна, це реально 5 років тупо її не вб'є.
Всі по чуть-чуть.
За 5 років все. По кузові считай, вона лялька все.
Так.
Навіть дніще оброблено нормально.
Крутиться. І затяжка 166 ньютон.
7,7 це, блядь, ну, ти вже навіть щось на автоматі за 7 грамів купиш.
І все. Так пише книжка. 166 ньютон. Є. Різьбу мастив і болти мастив. І під болтами також мастив. Так пише книжка.
Електрозеркала нахуй це регулював.
Крутиться тепер. Попадаємо в шатуни. Прийшов воно Серега, він дуже любить їсти у нас. <laughs> І зразу втікає. Так, тепер ось так провертаю. Ні, як зробити?
Просто мені так, якщо міняти, це мені треба поставити обаму.
Ось таку я роблю зараз. Той попав.
Щось таке саме взяти примірно, просто зробити. Просто це вже, ну, це вже виносить на
Той попав. Так.
Це хтось просто якщо.
І зараз я підтягую ці шатуни сюди і затягую спочатку ці два, а потім прокручуємо, щоб ці вже були стояли, і затягуємо ті два.
Таке висить одна об'ємка. Хоч їх багато є, реально. Ну тяжко можна сказати.
Ти знімаєш чи виключиш?
Знімаю, то що, ти стісняєшся попасти в кадр чи що? А?
Просто зараз знаєш, яка фішка? Ти візьмеш, він буде стоїти, наприклад, навіть 3-4, це зразу можеш там на ходову, на те.
Там уже помащено.
Це зараз як піде, це пізда. Ходова дорога пізда буде. Але якщо міняти, тільки комплектом поставив і забув за нього.
Але ходить хорошо?
Не знаю, хто скаже, що не ходить, я не поставив вже. Я вицепив ще рычаги.
Тут у нас є направляючі, ви не попутаєте.
Рычаги вицепив вже за хуйню, і я вже рока півтора їжджу, в мене вже нічого. І знімав ось новий міняв, бо я переходив на гру 2.
Блін, це погано, що воно таке низьке.
Короче, там все, нема такого місця.
Воно не піднімається як? Оця хуйня не піднімається?
Все в ноль.
Це на всю підняв вже.
Ні, мотора не можна підняти?
Ні.
Блять.
Шатун.
Повторно.
Тянемо 29,4 ньютона. Є. І докрут 45 градусів. 45 градусів. Це в мене ключ стоїть 90 ньютон. Ставимо 95 раді цікавості. 45 градусів. 95 градусів виходить. Ньютон. Так. Тепер можна вкидати ті і потім прокрутити. Є. Так, тепер потрібно знайти болта сюди. Знайшов болтика, пробуємо прокручувати.
Це драму вам мали вести.
Ха! Бомба.
Не вам чи ні?
Бомба. Десь має впертися в клапана.
Андрійцям завтра буду вести. Пойдет?
Оп, вперлось.
А?
Крутимо в другу сторону. Ага, фіг вам, не покрутим.
Ні, конечно, я буду набирати. Ви самі з цього, із Єльчики, да?
Так зараз впремо в клапана. Підтягнемо трошки. І назад. Та пушка, дивіться.
Та я завтра буду набирати, я сьогодні забуду.
Пушка.
Просто це трубку.
Оп, вперлась.
Все, ставимо шпонку вверх. У нас приблизно ВМТ.
На брючки телефона заберіть, бо я.
Тако. Сьогодні я вже гарний, підстриганий, аж легше на голову стало. Сижу і граю в цю, як її, передачу чи в гру «Згадати все» називається. Згадати все. Ось. Отак я притулив цю кришку і сижу, рахую, скільки на неї потрібно болтів, щоб знати, яку коробку мені брати. Але притуливши, бачу, що мені потрібно спочатку встановити оту штуку, а потім ставити кришку. Із-за чого я її знімав, щоб все правильно було. Але хочу перед тим, як ставити те, що я хочу зробити. Якщо я те поставлю, то коли я буду тут мити, воно може збігати і буде збігати туди. А якщо його не буде, то воно може вибігти на вулицю все. Тому я зараз, напевно, приступаю до оцієї чистки, цієї сажі. І потрібно її максимально звідси вимити, цю сажу. Зараз двигунець нахилю ось так, напевно, щоб воно було горизонтально, щоб воно більш витікало на вулицю, чим текло в двигун. Будемо пробувати мити. Ось так хімію замочив, вимиваю. І тут у нас отаке випадає, подивіться, які куски. Тут так само. І тут так само. Скільки накидало сюди сажі. Потрібно її всю вимити, тому що масло змиє в піддон. І все воно буде в масляному насосі. Отак от. Зараз поки мию просто хімією, моторкою, те, що мить мотори. Так воно відмиває. Ну а пізніше, мабуть, буду мити ще карбоклінером. Карбошокер, карбоклінер, хто як називає, це те, чим чистять карбюратори. Ось подивіться. Отак потихеньку. Я думаю, що ми вимиємо його і буде він чистий. Як бачите, воно все в нас стікає донизу. В принципі, там можна було поставити ту фігню уже, але лучше так. Краще так. А там також промиваю, тому що сажі тут було багато. Вона скрізь осідала тут в цьому просторі. Тому я вже мию все. Все вимиваю, щоб було чисто гарно і культурно. Ну що ж, відмив, думаю, різницю видно.
Можливо, не все, але основне вимив. Максимально постарався вимити. Там багато було де клапанні пружини, звідти вимивалось багато цієї грязюки. Ну і звісно, що там трошки пооставалося в отворах для форсунок. Потім вже як переверну двигун, поставлю вертикально, там домию, тому що зараз трохи незручно. Ну, основну грязюку вимив. Мив моторкою, хімією і в кінці мив карбоклінером. Ось. Він набагато лучше справляється з цією сажею, ніж очисник ІГР. Ну, той, що у нас є по ХАДО. По ХАДО. Той наче миє, але не так. Цей краще набагато миє. Отже що, можна ставити зараз нам піддончик. Піддон приготовив. Весь нам почищений, обезжирений. От, так. Блок також. Сюди не забуваємо встановити кільце резинове, так як у нас іде масляний канал. Ось сюди. Потім переходить сюди. Ну і блок я прогрунтував, так сказати, герметиком. Легеньким, тонким-тонким слоєм. А сюди зараз будемо наносити. Отак. Отак сюди наносимо. Погнали. Так, пробуємо. У нас є направляючі. Вони молоток. Герметик. Все на місці і готово до встановлення передньої кришки. Тут мені не подобається грязне, ну поки ми там не чіпаємо. Поки не чіпаємо, ставимо кришку. Прокладка під передню кришку ось нова. Це у нас прокладка ще раз, ще одної передньої кришки однієї, але вона у нас йде резинова. Це на потім. Далі у нас ще є одна прокладочка, яка стоїть. Де вона стоїть? Зверху. Тут. Ось тут, здається. Коротше, тут. Так. Ось ця прокладочка, вона залишилася стара. Я так розумію, вона йде разом з прокладкою головки. От, я максимально обдер з нею ту краску, яка там була. І намастив, як бачите, герметиком ще в суботу, мабуть. Ще в суботу. У нас сьогодні понеділок. Воно все висохло. От, і можна буде встановлювати її сюди на місце. От так вона туди стає. Ось так.
Ось така ситуація. Так, зняв рейку, розібрав. Магніт чистий. Подивимося, що ми там маємо. Шарик. На шарик у нас вже є, дивіться, яка вм'ятина. Роздивимося її трішки пізніше. Давайте спробуємо зараз запихнути туди, там воно ржавчину. А, ржавчина у нас після шарика. Запихнемо магніта, подивимося, чи є стружка, чи немає. Дивіться, нема. Але ми його все рівно прочистимо. Зараз ще з цієї сторони відкручу, щоб була сквозний, щоб отвір був. І почистимо шарик, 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 шарик. Де наша та фігня? Немає. Значить, то була що? Грязюка була. Дивіться, нема нічого. Значить, то було стружка була. Ось місце від прилягання туди. Нема нічого, розкручуємо там. Так, а ну з цієї сторони шарик нормальний. Промиваємо його зараз все. Зробили насоса, замінили там подкачку. Трохи вже знову пройшло часу після останнього ввімкнення. У нас тут що? Встановили цю шестерню, вона дуже важко сходила. Натяг такий, не розумію, навіщо він тут такий, так туго сідає на вала. Мітка. Тут у нас мітка. Далі ставиться ось ця шестерня і затягується гайкою. Все це діло. Що ми гайку намастимо? Зараз я тут змию обезжирку і трошки дамо різьбового герметика. Нехай буде. Так, все встановив. Тут я поставив на свої мітки, ті, які були. От можна вже і викрутити болтика, який тримає, фіксує шестерню. В принципі, що? Я вам скажу, що можна ставити передню кришку. Прокладочка наша стоїть, тут оця верхня, там вона помащена герметиком, тут збоку болото ми поки не чіпаємо, щоб воно не сипалось нікуди. Все, можна ставити передню кришечку. Так, тут зажали, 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 натяжник зажали. Зробив два оберта, підвожу мітки. Точніше, правильніше сказати, мітку на колінвалі.
Ну, приблизно десь так вона стояла. Отак. Все збігається. Встановив передні кришки двигуна. Трошки він вже змінив вигляд. Тут тільки мені не подобається це грязне. Цю кришку поки ще не ставлю. Хочу встановити зараз форсуночки. Там усе в мене готове. Ми разом з вами там помили все. Приготовили. Так, тут третьому трішки підтерти ще потрібно. Ну що зміг, все повимивав. Краще, ніж було набагато, не буде цієї сажі вже. До речі, сажа була, забув вам показати, в забірнику. Забірник масляний був уже забитий ось цією сажею. Можливо, через це було масляне голодання і трапилась така біда з корінними вкладишами. Це, ну, як на мене, 90%, що це саме так трапилось. Плюс до цього ми не знаємо, скільки там, який термін мастило прослужило на цьому двигуні. ТНВД зробили, замінили підкачку, сказали, що була стружка. Тут я чистив, стружки не було. А, я вам показував усе. Все. Форсунки. Форсункам замінили розпилювачі і стаканчики, тому що я так розумію, що вони повигорали, погляньте. Тут видно ось. Який цей стаканчик, подивіться. Який має бути. Форсунки я прописав, ну, підписав, правильніше сказати, тому що їх потрібно прописувати. Зараз беремо нові шайбочки, встановлюємо і ставимо форсунки на місце. А це у нас Серега. Він дуже полюбляє морозиво. Це сьогодні в нього вже яка п'ята чи шоста? Шоста пачка морозива в 3 години дня. Ну ще до вечора штучки дві з'їси, да?
Це просто добре, що почали писати.
<laughs> Тебе безлімит відкрили, да? Можна брати скільки хоч. Ну, хай йому Бог дає здоров'я, скільки їсти. Так, форсуночна шайба, я вам вже казав, алюмінієва. Має такий воно вигляд. Ну, я алюмінієві вперше бачу. Зазвичай мідні. Ось її номерок, можливо, хтось буде шукати. Такий номерок. Ставимо. Форсунки встановив. 1, 2, 3, 4. Не знаю, хто як. Я мащу трішки різьбу і тут конуса, щоб йому легше було крутитися. Далі. Поки місь не затягую, наживляю трубки. Наживляю і підтягую їх. Легенько, щоб конус торкнувся до форсунки, щоб форсунка стала рівненько відносно трубки. Тому що у нас тут сальнички стоять в головці, щоб воно все було чітко.
Вам на одній покажу, ось дивіться, вперлось і назад трішки, щоб вона грала. Все. І так з кожною форсункою. Момент затяжки форсунок 25 ньютон. Блін, погано, що тавра кльоцне. Оп. Болти старі, болти не міняв. Можливо, і потрібно було замінити. Чесно скажу, за них забувся. Все є. Це я собі ходжу і думаю, можливо, потрібно і клапанці відрегулювати, га? Раз ми тут, мабуть, ще відрегулюю клапанці, щоб вже тут було все у нас люкс. Зазори в клапанах перевірив, всі в допусках. Зазори, що на впуску, що на випуску, у нас 0,15. Все, можна закривати клапанну кришку, але перед цим <clears throat> ще замінимо в ній сальнички ось на форсунки. Вон вона лежить. Бачите, як вона відмилася. Майже відмилася. Майже. Ну, краще, ніж було, не бере хімія.